Привіт. <clears throat> Я сьогодні дуже пізно записую це відео, типа, але я писав свій, ну, типа, ну, блокнот, чи як він там називається, типа, journaling, і я зрозумів, що це єдина штука, якій я можу відкритися зараз. Тобто, серйозно, в мене немає ніби таких друзів, які можуть мене підтримати або вислухати і просто, типа, якось поговорити з ними на глибокі теми. А от оцей от братанчик, він, ти розумієш, він просто <laughs> вислухає тебе. Мені подобається приказка, типа, папір більш терпливий, ніж людина. Тобто, ну серйозно. Він більше тебе перетерпить, ніж якась інша людина, яку ти знайдеш там, не знаю. Або твоя близька, близька якась людина, або твоя, не знаю, там дівчина, або твій брат, я не знаю. Вони не всі так цікаво будуть тебе слухати, як твій папір. <laughs> Тобто, тому що це просто папір, це ти на щось, на якусь річ записуєш якісь речі, тобто, ну серйозно. І я зараз розумію, що писати оці от глибокі речі, тобто бути саме самому собі психологом, це, це достатньо хорошо, добре, типу. Тому що ти хоча б комусь відкриваєшся, ти не сидиш такий закритий в собі. Типу, ага, я зак... Боже, мене ніхто не розуміє. Так ясно, що тебе ніхто не розуміє, тому що ти нікому не відкриваєшся, ти нікому не говориш, ти ні з ким не говориш на глибокі теми. І якщо ти не купиш собі якийсь такий журнальчик, я не знаю, я називаю це journaling. Коротше, якщо я говорю journaling, то це просто це от глибоке писання там якоїсь теми своїх думок. Тобто, якщо ти не маєш такого journal а і просто сидиш закритий в собі, то ясно, що ти, тебе ніхто не буде розуміти, тому що ти ні з ким не говориш на глибокі теми. Багато людей говорять, типу, мене ніхто не розуміє. Типу, вони думають, що вони якісь інакші від е, інших людей. Але ясно, що, типу, вони так думають, тому що вони ні з ким не говорять, по суті. Вони можуть там говорити про всяку фігню, типу, Кожноднева, типу, фігня, типу, просте, типу, прості розмови, вони не глибокі, просто говориш про якісь там. У мене сьогодні, наприклад, там кіт взірвався. <laughs> Вау, круто! Дякую. <laughs> Вони говорять, типа, про те, типа, які твої самі найбільші страхи в житті, або я не знаю, що тебе мотивує. Щось, наприклад, типу такого, типу, бути психологом один одному. І в мене зараз такого нема, тобто, тому що мої друзі весь час гов- вони говорять навіть більше, ніж я. Тобто, та й мені, я не знаю, в мене якісь проблеми з довірою, тобто я не можу відкриватись людям нормально. Я, звісно, буду вчитися це якось перейти, типу, перемогти оцю от хворобу, напевно, або просто неможливість чогось робити. Але мати такий блокнот, він просто це цінно. Це просто цінно мати блокнот. Ти знаєш, якщо в тебе є якась думка, вона тебе, типу, вона тебе тупо виїдає з середини. Ти береш ту таку от фігню, записуєш туди, типу, виписуєш її на свій блокнотик і просто. Ну і все. Твій мозок більше не, як то, не піклується про цю думку, тому що він знає, що ця думка є в цьому блокноті, і йому вже не треба до неї повертатися знову. Тому що якщо він захоче до неї повернутися, він просто такий: "Угу". І все. Бути. Та навіть оцей от е, блокнот, він качає твою самолюбов. Ти починаєш любити себе більше, тому що ти починаєш розуміти себе більше. Ти починаєш задавати собі глибокі питання, ти відкриваєшся самому собі. Ну, типа не собі, але папіру, але ти ж в цьому блокноті ведеш розмову з самим собою. Тобто в тебе є, знаєш, як бійцівський клуб, наприклад, ти і Тайлер Дерден. Тобто <laughs> в тебе просто дві особистості появляються в твоєму блокноті. Один тебе коучить, і другий, типа, пацієнт. І пацієнт, тобто, дивись, у мене так працює, що саме той коучер, він задає питання, а пацієнт, типу, відповідає на них. З, з абсолютною правдою. Тобто, якщо ти собі брешеш в чомусь, то я не знаю, ти собі, ти будеш брехати іншим також. Ти просто собі не будеш довіряти.
Говори, ну як говори, ну типу, думай про себе, пиши з повною цю. Тобто будь прав, ну, чесним. Будь чесним з собою. Бо якщо ти не будеш чесним, то який смисл тобі це писати? Який смисл тобі ниряти, ну, ниряти глибоко в свої думки, якщо ти не чесний з собою? Якщо ти, наприклад, який смисл мого життя, і ти скажеш, в тому, щоб грати ігри? Ну, можливо, в тебе буде такі, буде таке, але ти не подумаєш, е, ну, сильно глибоко над цим питанням. І просто, типу, ти будеш весь час собі брехати. Та й тим, хто не має таких друзів, та як я, тобто таких, як то, secure, добрих друзів, які тебе підтримують, тобто які тобі дадуть якусь любов, які вислухають тебе, не ті, які весь час говорять, типу, і тобі дадуть пару слів сказати за це, за всю прогулянку або там розмову. Тобто знайди собі друзів, які, з якими ти можеш корего... корегулюватись, якось так. Тобто, ну, типа, ти його слухаєш, ти йому допомагаєш, і він тобі слух... він тебе слухає, ти йому допомагаєш. Він тобі допомагає. Е... І все. І як ти отримаєш твого такого друга, ти просто зможеш йому, типу... Ти заміниш цей блокнот на того друга. Хоча говорити з собою теж цей, теж потрібно. Бо ти знову забудеш самого себе, будеш обіжений знов на весь світ. І будеш просто, я не знаю, ображеним хлопчиком, який нічого не добився. Тобто ти не будеш навіть уважним, тому що в тебе будуть весь час думки отак от розкидані повсюду по твоїй голові, і ти не зможеш їх якось угрупувати, тому що ти не пишеш цей journal. І ти просто... Це така цінна річ мати такий журнальчик, де ти можеш записати всі свої думки.
Я веду його ще з якого? З десятого березня. Тобто, ну, три місяці пройшло. Ні, два. Два місяці, і я його вже дописую до кінця, і типу, я не можу нічого сказати, крім того, що це найкраща книга, яку я читав. Це не книга, типу, але, ну, реально, сама найкраща книга, до якої ти можеш звернутися, і вона тобі дасть якусь користь. Тому що ти сам себе вчиш, ти сам собі даєш уроки, ти сам собі. Ну і сам собі відкриваєшся. Тобто кажеш, у мене там проблеми з таким-то, таким-то. Далі твій уявний коучер, тобто ти сам слухаєш себе. Типа, угу, угу. Що ти думаєш, може цей? Може полегшити тобі справляння з цією проблемою? І такий «Вау-вау-вау». І потім, як ти думаєш, зменшити там щось, щоб твоя проблема була незначною, щоб вона тобі не мішала? Ти такий «Вау!» <laughs> І все. І так робиться, тобто. Але якщо ти будеш відволікатись, відволікатись в таких сесіях це саме найгірше. Ну, це типу то, що я зараз роблю, я записую відосик, але якщо ти відволічешся, ти просто втратиш все натхнення, ти втратиш цей весь вплив часу і, і все. І тобі треба буде придумати заново якусь нову думку. Бо до старої ти не вернешся, як би ти сильно не хотів. Хоча в тебе є текст перед тобою, ти типу робиш переписку. Але до старої теми ти вже не вернешся, тому що ти вийшов з, з зони якоїсь. Зони натхнення, може зони комфорту, я не знаю. Не знаю, як пояснити тут. Але тобто краще писати і писати. Тобто виробити свій телефон, <laughs> включити якусь музику і все. І просто писати, щоб тебе ніхто не відволікав. Бо якщо ти себе будеш відволікати, ти просто, ну не знаю, ти будеш дуже мало писати. Тобто дивись, без відволікань ти можеш написати там шість сторінок за раз. Це достатньо багато, так? Але якщо ти будеш себе відволікати, ти напишеш, можливо, там одну, дві сторінки, три, якщо ти там дуже мало себе будеш відволікати. То ці відволікання, вони тебе відволікають від твоїх думок. Ну, твої думки переправляють на щось інше і, і все. І рахуй, вже нема. Тобі треба придумати щось нове. Або якщо ти будеш таки злитися на свої відволікання, типу, ти вообще викинеш свій джорнал і все, і більше його не буде.
Я рекомендую робити це кожного дня, типу, щоб розвивати свою, ну, своє думання, тобто, як ти думаєш. Ну, так само, як з медитацією, тобто, тобі потрібно ж просто по просто до практики показуватись і все. Якщо ти будеш показуватись до практики, то ясно, що в тебе вийде от стільки. Я пропустив десь, можливо, тиждень. Можливо, тиждень. Я кожен день писав. Да, у мене є дні, наприклад, там, коли то було. Позавчора, вроді. Так, позавчора. Що я написав там на півсторінки. Ні, то взагалі мало. Для мене, ну, мінімум, ну, мінімум має бути хоча б півтора сторінки, можливо, одна. Але точно не півсторінки, це дуже мало. Тобто, півсторінки для мене, це, типа, якщо я використав дуже багато часу свого, з який я собі приділяю, а я там приділяю одну годину п'ятнадцять хвилин, щось таке. І тобто, це дуже мало. За одну годину ти напишеш, я не знаю, то ти можеш написати вообще там п'ятнадцять сторінок, якщо у тебе так жорстко горить натхнення. Але я роблю це перед сном, типу, щоб якось unwind, тобто розслабитись, тобто згрупувати свої думки якось. І все. Я думаю, що все на сьогодні. Типу, я хотів написав, записати таке коротке відео, що пояснює, чому тобі потрібно саме отак от писати в своєму журнальчику. Тому що твій журнальчик — це твій якраз і є оцей от secure friend, secure, безпечний, типу, до якого можна безпечно звертатися, і він тобі якось підтримує. Ну, ну, пока.